Вітаю, мої красуні! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Продовжуємо, дівчата, з вами сьогодні обирати для себе неймовірні прикраси. Сьогодні у нас намисто з сердоліку, дуже красиве, довге. Ви просили, щоб саме було таке подовжене, так? Особливо дуже люблять панянки з трішечки формами plus size. Чому? Тому що саме такі подовжені прикраси, вони завжди витягують силует. Тому ви вже можете телефонувати, мої красуні, за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Обов'язково називайте код товару. Сьогодні це двісті вісімдесят один намисто з натурального каменю сердолік. Одразу хочу вам продемонструвати ближче кожен камінчик. Давайте, пане Олександре, зараз продемонструємо, щоб мої дівчата побачили це гранювання і які красиві відтінки. Мені подобаються натуральні камінчики, те, що вони кожен різний, вони абсолютно не схожі один на один. Видно там, Лєрочка, у нас? Видно, так? Дивіться, мої хороші, сердолік уособлює віру, любов та сімейне щастя у багатьох країнах світу. До речі, стародавні греки робили з нього весільні геми, а в стародавній Русі цей мінерал вважався любовним талісманом. На сході з сердоліка виготовляли амулети для захисту своїх власників від пристріту, злих чарів та поганих людей. Вважається, що порошок із сердоліку може сприятливо впливати на кровообіг, виліковувати хвороби нирок і навіть зупиняти внутрішню кровотечу. Уявляєте? А давай ще, можливо, на відео продемонструємо все ж таки на нашому бісику. Так, супер, Лєрочка, дуже красиво. Подивіться, мої красуні. До речі, овнам прикраси з натурального сердоліку подарують впевненість у собі, допоможуть втілити заповітні мрії та принести оптимізм, дівчата. Для близнюків камінь прихильно, до речі, ставиться у всіх сферах життя, що у коханні, що у кар'єрі та творчості. Він стимулює кращі якості та приносить добробут. Тому, дівчата, якщо ви хочете, це буде такий оберіг вашого кохання. І зараз одразу продемонструю, можливо, давай на себе одягну. У нас тут довжина дев'яносто сантиметрів. Зараз одягаю на себе. Так, дивіться, мої красуні, як красиво. До речі, у мене кофтинка сьогодні така, е, ну, з сірого відтіночку, але як красиво все ж таки виблискує так і на контрасті. Зверніть увагу, коли довге намисто, воно трішечки видовжує ваш силует, і ви можете завжди ж одягнути навіть літом, коли хочеться спека, так, але хочеться чимось себе прикрасити, десь вас запросили, мої красуні. Ось ви одягаєте надзвичайну майку, футболку і вже виглядаєте неймовірно. Я нагадую, що код нашого товару двісті вісімдесят один. За безкоштовним номером телефонуйте і замовляйте. І обов'язково код товару двісті вісімдесят один. Я нагадую, що якщо ви візьмете два комплекти сьогодні собі, комусь там на подарунок, кумі, навіть якщо ви зараз не знаєте, кому ви подаруєте, повірте, з часом от вас десь запросять, і ви опа, і можна подарувати. Тут е, всі відтінки, всі барви, мені здається, що саме ось ці відтіночки будуть пасувати всім красуням. Бачите, тут зібралася ціла така палітра. Лєрочка, а може ти нам знижечку даси? Я знаю, що у нас і так дуже класні, круті умови. У нас завжди, якщо ви берете дві пропозиції і ще йде сто гривень, вам така знижечка. Але, Лєр, ну давай, щоб дівчата сьогодні брали по дві такі нагоди і... вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Лєрочка, дякую. Ну все, дівчата, налітаємо. Так, давай подивимось ще на нашому бюстику. Ви ж можете його, якщо ви хочете зробити собі коротшим, ви можете ще ось так його е, здвоєно так одягати, і буде у вас ще так як чокером, так, більше м, до шийки можна зробити, а тут видовжено. Нагадую, код товару двісті вісімдесят один. Дівчата, не забувайте, що у нас ви можете зателефонувати і абсолютно безкоштовно замовити роз-, розкішне намисто сердолік, довжина дев'яносто сантиметрів. Діаметр каміння іде від шести міліметрів до полутора сантиметрів навіть. І я нагадую, що воно у нас довге, дев'яносто сантиметрів, тому застібки тут немає, вона не потрібна. Ви бачили, що я з легкістю змогла його і одягнути, і ось зняти, тому не потрібні тут ніякі застібочки. Ось, е, камінчики тут, ну, на будь-який смак, і мені здається, навіть до вашого якогось одягу буде пасувати м, сердолік з агатом. Боже, які красиві камінчики. Я не знаю, мені так подобається, що тут ще є такі, а, як вузлики, щоб камінчики не терлися один об один, мої красуні. Тому ми вже тут м, дивимося з вами і бачимо, що дійсно камінчик дуже такий зносостійкий. По Моосу він іде сім вісім за шкалою. Нам що, вже час рухатися далі? Ну, Лєра, ну така краса, ну хочеться милуватися. Я ще не розказала всі знаки зодіаку, але Лєра мене підганяє. Дівчата, ви завжди з легкістю можете знайти і в інтернеті, так, вводити свій знак зодіаку, і ви побачите, наскільки все ж таки чарівні властивості цього камінчика.
Сердолік. Я нагадую, що код товару двісті вісімдесят один, телефонуйте за безкоштовним номером. Доставочка теж абсолютно безкоштовна. Дівчата, берете дві пропозиції, ще знижка в сто гривень. Ми рухаємося далі, а ви дозамовляйте і радуйте себе і своїх рідних, близьких такими розкішними подарунками, тому що це саме той подаруночок, який не зіпсується і тут з розміром не прогадаєте. Тому, красуні, дозамовляйте, а ми рухаємося далі.